Сторінка сто двадцять дев'ята, параграф сорок другий. Релігія та культура. Давні греки вірили в цілий пантеон богів. Вважалося, що боги мешкали на найвищій горі Греції – Олімпі, але часто спускалися на землю до людей, набуваючи різних подоб. Боги і люди могли мати спільних дітей. Так народжувалися герої. Популярними були Геракл, Тесей, Ахіл. І боги, і герої зовні виглядали досконалими, проте мали різні вади і керувалися різними почуттями, як звичайні люди. Для богів і героїв давні греки робили жертвопринесення, запалювали вогні та ароматичні суміші, виливали на вівтар молоко, мед або оливкову олію. У жертву могли принести і тварин. Піднесення жертв супроводжували важливі події в житті людини – народження, шлюб, смерть, а також оголошення війни та укладання миру. За формою нутрощів жертовних тварин жерці намагалися передбачити майбутнє. Велике значення греки надавали словам дельфійського оракула. Жерці храму Аполлона в місті Дельф. Вважалося, що сьомого дня кожного місяця її вустами говорив бог Аполлон. Також греки вірили в магію та віщі сни різних надприродних істот – сатирів, німф, гарпій, кентаврів тощо. На честь деяких богів у Давній Греції проводили особливі заходи – містерії. Вони поєднували в собі театральну виставу та релігійний обряд. Брати участь у містеріях було дуже почесно. Долучитися до них дозволяли жінкам і рабам. Розповідати про те, що відбувалося під час містерій, суворо заборонялося. Давньогрецькі боги. Зевс – головний бог, творець грому та блискавок. Посейдон – брат Зевса, бог морів і підводного царства. Аїд – брат Зевса, бог підземного царства, потойбічного світу. Гера – дружина Зевса, покровителька шлюбу та сім'ї. Афіна – дочка Зевса, богиня мудрості, покровителька ремесел. Арес – син Зевса, бог війни. Гефест – син Зевса, бог вогню та покровитель ковальства. Гермес – син Зевса, вісник богів і покровитель мандрівників. Афродіта – богиня краси і кохання. Аполлон – син Зевса, покровитель музики, віщування та лікування. Артеміда – дочка Зевса, богиня полювання. Деметра – богиня родючості. Діоніс – син Зевса, бог виноробства. Гестія – богиня домашнього і жертовного вогнища.
Олімпійські ігри. На честь головного бога Зевса кожні чотири роки влаштовували спортивні змагання – Олімпійські ігри. Найдавніші Олімпійські ігри датовано сімсот сімдесят шостим роком до нашої ери. Свою назву вони отримали завдяки місту Олімпія, поблизу якого відбувалися. За легендою, їх започаткував герой Геракл. Переможці Олімпійських ігор отримали вінок із гілок оливкового дерева та пальмову гілку. У деяких полісах вони мали особливі привілеї, наприклад, найкращі місця в театрі або звільнення від деяких обов'язків. Жінкам було заборонено брати участь у спортивних змаганнях на Олімпійських іграх, а також спостерігати за ними. Словник Пантеон – група богів, що належить до однієї релігії. Цікаво знати, згідно з давньогрецькою міфологією, із хаосу постали богиня землі Гея та бог неба Уран. Вони породили титанів, один із них – Крон, захопив владу свого батька. Крон боявся, що його діти вчинять із ним так само, тому поїдав їх, щойно вони народжувалися. Його дружина Рея змогла врятувати лише наймолодшого сина Зевса. Ставши дорослим, Зевс усунув батька від влади і почав правити на горі Олімп. Олімпійські ігри тривали п'ять днів. На цей термін у Греції припинялися всі війни, встановлювалося так зване Олімпійське перемир'я. Це було настільки важливою подією в житті давніх греків, що вони вели літочислення за Олімпійськими іграми, указували порядковий номер і рік їх проведення. Розклад Олімпійських ігор. Перший день. Церемонія відкриття, жертви богам, судді присягаються чесно оцінювати змагання. Із п'ятого століття до нашої ери ввечері відбувалося змагання поетів. Другий день – змагання з бігу. Третій день – єдиноборство. Четвертий день – перегони на колісницях і п'ятиборство, метання диска, стрибки в довжину, метання списа, біг на коротку дистанцію та боротьба. П'ятий день – нагородження переможців, церемонія завершення Олімпійських ігор.